Салют. Місце тут затишно в моєї сестри на балкончику, тому поки натхнення не втекло, є жага, бажання, а головне, що світловий день триває, запишу вам коротенько, сподіваюся, швиденько, другий відосик. Тема усамітнення, тема оцей режим пантареза, коли мені нічого не треба, ніхто не треба, я крутий або крута, у мене все буде зашибісь. Це непогано. Це класний захисний механізм, коли ти знаходишся в кризі, і коли тобі треба на щось спиратися, ти не можеш жити кішками на виворіт. Тобі треба якось зібратися докупи і то все якось у себе зібрати і так далі. Але що хочу ще сказати? Є така рідка зараза, от я проти неї воюю вже який рік і продовжую воювати проти тої рідкої зарази. Називається, мать його волшебницю, перфекціонізм. Буває так, що ми за рахунок того образу певної своєї суперсили або суперідеальності і так йдемо і лобом врізаємося в той перфекціонізм, що ми собі перекриваємо взагалі можливості в житті, кисень. Коли ти уявляєш, що тобі треба зробити, коли ти розумієш, як тяжко тобі це зробити буде ідеально, ти просто відмовляєшся це робити взагалі. І виходить, що перфекціонізм плавно мутірує в таку велику суперсилу, яка називається прокрастинація або самосаботаж, коли ми самі собі робимо підніжки в тому житті і не даємо собі рухатися по життю. Так от, сталася в мене невеличка халепа. Мені треба було терміново виселятися, от вже до 8 числа я маю переїхати. Це було дуже несподівано, це було неприємно, бо це було не дуже, не дуже ситуація, сказати так, не те, що стресова за рахунок переїзду, а просто некрасиво організована ця вся історія, але вже як є, да? Вже маємо, що маємо, вже від того треба танцювати. І в мене було два шляхи. Або відміняти цю поїздку на відпустку, яку я дуже чекала, і яку я там <laughs> майже не за останні гроші, і там, <laughs> ну, в общем, у нас був свій шлях, як ми до того йшли <laughs> із моєю, це моя і знайома, і подруга, і родичка, в общем, все в одному. Ми довго до цього йшли, працюємо обидві багато, і дуже хотілося зробити передишку, щоб не кидатися на людей і знову любити то життя. І от, або відміняти ту поїздку і швиденько, от з ударом перфекціоніста по голові бігати, шукати те житло, заповняти заявки, вести перемовини, бла-бла-бла. Я розуміла, що мій мозок зараз до того всього не готовий. Я просто ледве догребла до відпустки, і я знала, що скоро я поїду, в мене буде 3 дня, я дихну кислородика і все пройде. І зараз мені отаке робити собі для голови, ну, геть було не в тему, да, не вчасно. І Я могла якби піти шляхом правильним, да? Бути крутою, правильною, відповідальною. Але я пішла шляхом душі, бо моя душа і серце просило радості і взагалі. І я просто звернулася до всіх, кого знаю, до колег, до знайомих, до знайомих знайомих. Я перепросила всіх, я сказала, що терміново шукаю. Щоб ви розуміли, це не дуже то окей в Мюнхені, в передмісті Мюнхена, шукати квартиру за такий короткий срок, це так тут не робиться, як в нас вдома, що ввечері поварили, вранці вже ключі, і все хорошо. Тут і завдаток треба великий, називається таке страшне слово кауціон. Тут і треба ріелтора хорошого знайти або самому шукати, тут і треба заявки, тут і в черзі люди і по 3 місяці, і по півроку, а мені от треба отак, да? Але знаєте, я просто попиталася всіх, я просто розказала, що ситуація горить, трешова. Мені було трохи соромно, що ніби я така організована, відповідальна людина, а тут в мене такий треш в житті відбувся. І в мене теж був такий вибір. Або піти заложником цього образу перфекціоніста, що в мене все чітко, я контролюю життя, я організована, все сама вирішую, я нікому проблеми не створюю, бо це була моя ідея фікс, щоб, не дай Боже, я не створювала нікому проблем. Типа все сама, там з гордістю, з надривом, <laughs> хай вилітає диск в спині, але все зроблю сама, щоб же ж нікого не використовувати і щоб нікому проблем не створювати. Але зараз я подумала, чом би і ні, звернуся, просто скажу, як є. Да, не ідеальна, да, не справляюся, да, нереалістичний в мене пошук, але що ми маємо? За день буквально до від'їзду вдалося ще й подивитися один із об'єктів уже нерухомості, але не сталося там. І поки була там у відпустці, це буквально було 3 дня. І приїхала сюди додому. І що ви собі думаєте? Ось уже на днях, дай Боже, поїду брати ключики. Знайшла собі невеличку така квартирка-студія, щось таке. Все нормально, все в порядку, є де жити. І навіть, слава Богу, не треба того нещасного кауціона, бо зараз його не так то легко організувати. Я собі сижу і думаю, Маріна, ти бачиш, як тобі відкривається взагалі інша реальність, інше життя. Коли ти сама собі не перекриваєш кислород, коли ти сама від себе не вимагаєш бути ідеальною, завжди чіткою, а просто в тебе сталася ситуація, і ти йдеш і кажеш, як єсть. От в цій своїй розгубленості, в цій своїй вразливості, в цій своїй потребі. Я розумію, що ситуація я привела, не дуже таку гостросюжетну, вона якби відносно нейтральна, як приклад. Є ситуації більш тяжкі в житті. Буває, нам тяжко проявитися своїми потребами і в стосунках з родичами, і в стосунках з близькою людиною. Та навіть з дітьми нам буває тяжко сказати, що я знаю, що ти хочеш погратися, це є нормально, але я в ліміті зараз. У мене от енергії рівно от скільки-то процентів. Я можу тільки отак, отак, вибач. Я знаю, що ти хочеш, але ну вибач. Да? Як буває складно визнати свій ліміт?
Як буває складно визнати свою потребу в допомозі? Ну, мені було дуже складно. І я знаю, що то є великий гріх насправді. То називається гордячество. Є почуття гордості, да, гідності, а є отаке от противне, злободневне гордячество. І каюсь, грішна. І знаєте, як приємно від того позбутися все ж таки. І може ця ситуація вже варта того, щоб їй радіти в моєму житті, бо вона допомагає позбуватися отаких карях і отаких наростів на душі. Коли в тебе пре гордячество, і ти соромишся попросити руки допомоги. І ви знаєте, як то тепло і затишно і приємно від того, що велика кількість людей відгукнулася. І всі помагали, хто чим міг, хтось силочку прислав, хтось каже, допоможе зареєструватися, хтось каже, ось тобі контакт тої людини, хтось каже, неважливо, що спрацювало. Це так кльово, коли ти виходиш із своєї ракушки, коли ти не соромишся сказати все як єсть, і коли ти бачиш, що виявляється навколо тебе багато дуже чуйних людей. І насправді ніхто тобі в морду не плює і не каже, як же ж ти нас напрягаєш. Хоча саме такі фантазії в мене були в голові. Коротше, моє чисто сердечне зізнання сьогодні до того, я знову і знову закликаю нас переходити на оці рельси людяності, щирості, відвертості. Скажу вам більше, що коли до мене приходить людина і чесно каже, що в неї є якась потреба або є якась складність, я реально всячески теж намагаюся її підтримати і подумати, а як я можу допомогти, або хто може допомогти, а я знаю цих людей. А коли людина ходить і включає цей режим нещасного понтореза, що все чітко, все зашибісь, мені ніхто не потрібен, я з усім справляюся, в мене все ідеально, окей, молодець. Але такі люди не викликають того теплого відгуку, тої людяності, того розуміння, а буває навіть і дратують знатненько. <laughs> Давайте чесно, я думаю, кожен з вас це колись в житті переживав. Коротше, я закликаю нас з вами бути не тими, хто дратує і один одного і над собою здівається, знущається. А я закликаю нас всіх пам'ятати, що ми люди, що ми живі і що нам завжди буде чогось треба. І не давити, не знущатися над собою за свої бажання і потреби. Хтось мені каже, блін, так хочеться на ручки і ніжності, але ж так соромно за то казати, бо я доросла тьотя, мені 40 рочків, я маю бути відповідальна то-то-то. От бачите, як ми до себе ставимося. Ми самі собі не дозволяємо бути живими, самі собі не визнаємо, не дозволяємо цим потребам бути. Можеш задовільни цю потребу, не можеш, просто обійми себе і цю потребу і порадій, що ти цього хочеш. То значить, що ти все ще живий, то значить, що ти все ще людина, то значить, що в тебе все ще є душа. Болить душа, да, це тяжко, як душа болить. Але вона болить, бо вона є. Коротше, давайте обіймати себе, свої душі, затишного вечора, дня або ночі. Бережіть себе.